Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити, що робити, щоб ваші кури добре неслись, щоб були здорові, мали міцний і хороший імунітет. Для початку ми їм даємо таку, як ми називаємо, гриз, дерть, хто як називає. Тут у нас йде пшениця, кукурузи трошки, якщо є ячмінь, то все мелиться і дається їм в такому вигляді. Також на вечір даємо їм ціле зерно пшеницю, бо вони теж, якщо весь час гриз, то вони так за пшеницею, як десь побачать, то б'ються. І вирішили давати їм трохи дерть, трохи зерно. Також маємо таку от миску, вони вже прийшли всі, чекають. Це у нас цибуля звичайна, якщо у вас є, порізана на кубики. Зараз будемо їх годувати. Вони її чудово їдять, вона зміцнює імунітет. Після неї вони добре несуться. Як бачите, вже налітають. У нас тоді буде здорове потомство, здорова курочка. Добре вони також після неї несуться, має багато вітамінів. Такий свого роду природній антибіотик. Так от просто на кубики ріжемо, даємо курям. Як бачите, і індики її добре їдять, і кури. Зараз покажу, що ще даємо для того, щоб курочки гарно несли. Зараз доїдять цибулю і продовжимо. Також є в нас ось такий мішок з такою зеленою масою. Це в нас кропива, звичайна. Літом ми її нарізали, на січкарні змололи. Кури зимою чудово її їдять. Дуже-дуже багато вітамінів, добре несуться, по чуть-чуть кожного дня, через день, залежно скільки маєте курей, скільки маєте насушеної кропиви. Я думаю, що всі, хто тримає кури, літом в своїй місцевості кропиву знайти не є аж такою великою проблемою. На січкарню, на стриг, вона собі літом жара висохла. Потім ось такі просто мішки зв'язали і потім цілу зиму є чим давати вітаміни курям. Також добре вони її їдять, люблять. В зимовий період зелень для них дуже важлива. Можна давати більше, можна давати менше, хто скільки має, залежно скільки у вас курей.
Також є дуже важливо, що крім того всього, крім годівлі, важливий світловий день. Треба досвічувати в сараї, хоча б щоб 12 годин вони мали світловий день. Тобто в нас в 7 годині ранку світло в них в стайні включається, потім вони випускаються десь година 8, пів дев'ятої, і вечором так само з години 5, так як зараз темно, до години 9 в них світиться. Бо там ще в стайні є перепілки, в них виходить трохи більше, ніж 12 годин. Але чим більше, тим краще. Якщо є можливість більше, можна і більше. Ну і, звичайно, щоб було тепло, щоб в стайні не було мінусової температури, щоб хоча б було плюс 5, плюс 8. Тоді ваші кури будуть неслись взимку, можна сказати так, як і влітку. У нас кожного дня є яйця, збираємо, продаємо, також молоді індики. То ми того року купили, вже вони, я не знаю, травневі, напевно, вже з 4 індичок, з 5, точніше, індичок, 4 вже несеться. Вони ходять разом з курми. Так само то все, що кури їдять. Ще можна додавати вітаміни до води, наприклад, вітамін А можна купити. Хто хоче, може також чуть-чуть є премікси, несучка, додавати по бажанню в корм. Але якщо давати їм достатньо вітамінів, то вони будуть і зробити комфортні умови, тобто світловий день, вітамінів достатньо, кропива, цибуля, можна буряк давати, тертий, вони теж дуже добре їдять його, зараз просто немає. Ну, моркву так собі не дуже, принаймні в мене, хочуть їсти, буряк їдять добре. Робіть так, і ваші кури будуть нестись.